Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, в благословенні маємо прекрасний благословенний час, прекрасний день, піст сьогодні маємо, тож постимо. Піст покликаний для того, щоб знайти час на Бога, щоб знайти час на пошуки Бога в своєму серці, щоб аналізувати, чи я в Божій благодаті перебуваю, чи я не в Божій благодаті перебуваю. Чи мир в мене сьогодні на серці, чи не мир. І якщо нема миру, то я хворий, так? То треба щось з цим вирішувати. Не можеш жити в тривозі, в страху, в стресі. Це не є життя. Ти живеш в хворобі, в позиції царства не небесного, а в позиції царства не темряви або пекла. Так? Чи хочеш сьогодні жити Царством Божим, чи хочеш сьогодні жити е, царством темряви? Вирішуєш ти, так? Вирішуєш ти. І позиція, власне, царства темряви – це ниття, нарікання, заздрість, е, програш, тотальний, постійний. Не можу постити, не можу кинути палити, не можу кинути алкоголь, не можу кинути каву, не можу, не можу, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ми покликані бути переможцями. Нас Господь створив переможцями, нас Христос зробив переможцями. Тому ти поки не переможеш, ти не заспокоїшся. Тобі не буде спокою, поки ти не кинеш ті кляті цигарки, цей алкоголь, цю, не знаю, порнозалежність, серіалову залежність. Поки ти будеш розуміти, що щось тобою володіє, ти не заспокоїшся. Не дасть тобі це спокою. Миру не буде в серці, бо тебе, я не знаю, я коли палив, то кожного вечора я лягав спати і хотів кинути. А зранку починав палити. І це дисонанс. Ти хочеш кинути, прагнеш цього, але робиш не так. І ти тоді живеш в якійсь... І тобі кажуть, що всі так живуть, всі так живуть. Але ти живеш в якійсь, якійсь реальності, та свої прагнення ти відкладаєш, бо якісь звички тебе контролюють, якісь емоції тебе контролюють. Так? І тотальне, тотальне розчарування. Це позиція пекла. Вітаю. Хочеш жити там? Ну, не, не, не будь переможцем, та? Хочеш бути в царстві, позиції Царства Божого жити, ну то перемагай плоть. І тоді, коли будеш мати перемоги, Перемагаю, та? Чому перемога важлива? Бо коли ти раз переміг, другий раз переміг, піднімається все твоє. Піднімається самооцінка, піднімається настрій, приходить радість. Та? Чому, ви бачите, ми хочемо бути переможцями? Всі хочуть бути, бо то Бог вклав це прагнення. А сьогодні ми маємо файний замінник. Усик. Ми перемогли. Ні. Ні. Ви, хто дивитесь бокс, не ми перемогли, а він переміг. Усик вийшов в ринг, переміг. Але з цим самим ти, те, що ти українець, українка, ти не перемогла там, ти не стояла там, не готувалась там, не боролась там. Та? А ми так звикли, ми перемогли. А як програє, то, то він програв. А, погано приготувався. Та? Так ми звикли. Тому для нас придумали шоу, футбол, там то, а там ми програли, там ми виграли. О, супер, там ми виграли. Ми, ми. Коли виграли, то ми. Ні, він виграв. Він. Команда та виграла, а не ти, який дивився той футбол. А, тому це штучна, штучна перемога. Така, а, виграв Усик, я переміг. Ти нічого не переміг. Зеро, та? Зеро. І це в підсвідомості все буде. Цей нуль буде в підсвідомості. І ти будеш створювати вигляди, доказувати, але всередині буде нуль, який буде тебе роз'їдати. Ну, власне, для нас є практика посту, щоб ти навчився і навчилася перемагати не когось, а, власне, себе. Себе. Чому церква вводить такі пости? Чому Марія за цей піст говорить? Бо навчись контролювати це, та? Навчись перемагати, навчись брати відповідальність за своє життя, за свої пристрасті, за свої бажання. Ти можеш тільки це. І потім, коли ти почнеш це, це тебе буде підніматися оцінка, та? Перемога буде, впевненість буде піднімати, все буде рости, все рости. Не можна сказати, що щось одне трошки виросте. Всі пункти виростають. І тоді ти ростеш, ростеш, ростеш і ростеш. Для того, для того, власне, покликані ці всі практики, та? Молитва, але молитва серцем, та? А молитва, коли вервиця йде, то вона з роздумами має бути. З глибокими роздумами, та, а не відтарабанити. Літургія з роздумами, з пережиттям, а не відстояти, прийти. Те, що ти там відстоїш, мало що змінює, та? І тому ми так і живемо. Прийшли в неділю, відстояли півтори годинки стовпчиком. Пішли потім, цілий тиждень робимо, програємо сатані. Та? Там осудив, там скритикував. І, і постійно то теж всі роблять, то ж постійний гріх. Ні, ну, ми не до цього покликані, та? Ми покликані ходити в славі Божій.
а не в постійній боротьбі. Боротьба для того, щоб перемогти. А ми ходимо лузери в програші постійно. В програші і не знаємо, що його ще зробити, щоб якось виграти. Та? Якось виграти. Себе треба. Себе. Та? Цю плоть, плотяру перемагати. І тоді виходить на міжнародну арену. Так? двадцять п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Дорогі діти, сьогодні радію з маленьким Ісусом і хочу, щоб Ісусова радість увійшла в кожне серце. Дітоньки, я з посланням даю вам благословення зі своїм Сином Ісусом, щоб у кожному серці завладував мир. Люблю вас, дітоньки, і всіх вас закликаю молитвою наблизьтесь до мене. Ви говорите, говорите, а не молитесь. Тому, дітоньки, вирішіть вибрати молитву. Тільки так ви будете щасливі, і Бог вам дасть, що його просите. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачите, Марія каже, як? Тільки так. Тільки так Бог дасть, так? А, каже, тільки так будете щасливі. Вирішіть вибрати молитву. І молитва, знову ж таки, щоб ми зрозуміли, що молитва – це не тільки, а, коли я вервицю молюся. Ну, наприклад, та? Вервиця – супер молитва, та? А, якщо я з роздумами, погружені. Власне, вервиця для того і була створена, щоб я зосереджувався на Ісусі, та? На Ісусі, на Його житті, на цих всіх подіях, які там в таїнствах, так? Бо вервиця так вона і є. Одна, перша таємниця, друга, третя, та? Десятка одна, друга, третя, розважання на кожній стації. Тобто все створено для того, щоб знову і знову піднімати собі в пам'ять Євангелія. Та? Євангелія. Як Ісус приходив, чому Він так приходив, що Марія робила, та? Йшла до Єлизавети, не йшла до Єлизавети, чого пішла, а чому про це написали. Та? І роздумувати, чому, а що сьогодні, де я маю сьогодні піти, та? Де сьогодні принести радість? Каже Марія, сьогодні радію з маленьким Ісусом і хочу, щоб Ісусова радість увійшла в твоє серце. Ісусова радість. Коли Ісусова радість входить в серце, то ти, ти реально радієш. Але не від того, не від подій навіть навколишніх, а просто радість тебе переповняє. І так розпізнавали раніше християн. Казали, сумний християн, сумнівний християн. А у нас що? В церкві стовпчики. Сумні. Чим сумніше обличчя, якщо ще плаче, То вона, вона думає, що вона найпобожніша вже, що по, попросту найпобожніша, на колінах всю літургію відплакала, і, і то, і сьо, та. А потім дивишся на ту особу, вона в наріканнях постійно, то їй не подобається, то їй не подобається. Ну, я просто тут одну особу знаю в Меджугор'ї, я не буду казати ім'я, так. Але дивишся і розумієш, що щось, щось не вистачає тобі. Ти шукаєш, але не, не пошуки – це не плакати і нити. Боже, дай. А це боротися, та? Боротися, шукати цю радість, шукати це Царство Боже в своєму серці, щоб воно народилося там, щоб я почав радіти, бути впевненою, впевненою, та? Бо прибиті люди, їх видно, та? Їх видно, вони ходять, голова опущена, як курки, то клюють там, вишукують. А як хтось впевнений в собі, то вони заздрять. Ну, бо щось загордилась, загордився. Ні, наша позиція е, бути впевненими, впевненими, так? А хто цю впевненість дає? Ісус дає цю впевненість, дає цей спокій, дає цей мир. І тоді ти рішучий, так? Рішуча, відповідальний, відповідальна. І тоді маєш радість, бо ти постійно в перемозі, так? Ти вже не боїшся, страх тебе, страх уже тебе боїться. А коли ти в перемозі, то ти знову ще зміцнюєшся, зміцнюєшся. І так само віра вкріплюється. Віра вкріплюється в, у вчинках, так? Не можна сказати, комусь дав Бог більше віри, комусь менше. Чому є таке поняття мало віри, багато віри? Мало віри – це той, хто почав, та? Він іще не вкорінився в цьому. А більше віри – це той, хто вже десять років, двадцять років практикуючий християнин, то в нього, звісно, більше впевненості. Та? Дитинко, я з посланням даю тобі благословення зі своїм сином Ісусом, щоб у твоєму серці завладував мир. Бачите, завладував мир. Що у тебе сьогодні в серці володу, володарює? Бере верх. Тривога, страх. Постійне думання, де гроші взяти, де їжі взяти, де, де за комуналку заплатити. Чи мир? Хоча ти всі ці речі робиш. Думаєте, що та люди, які мають мир на серці, вони всі ці потреби закривають. Тільки в мирі, без страху, з Ісусом. Люблю тебе, дитинко, і закликаю молитись. Наблизься до мене молитвою. Ти говориш, говориш, а не молишся. Тому, дитинко, виріши вибрати молитву. Говориш, говориш. Якщо ти говориш про Ісуса постійно, то це вже молитва. Я вас вітаю. Це молитва. Якщо ти постійно в своїй розмові говориш про Ісуса, про Слово Боже, то це молитва. Якщо ти говориш про все, крім Ісуса, ну то Марія тобі каже, говориш, говориш, а не молишся, а не молишся. Тому, дитинка, виріши вибрати молитву. Вибери, вибери. Або якщо любиш розмовляти, розмовляй про Ісуса. <laughs> Вибери молитву, вибери Бога. Тільки так ти будеш щасливий. І Бог дасть тобі. Що дасть тобі? Що його попросиш. Обітниця, прекрасна обітниця. Бог дасть тобі. Бог дасть тобі, коли ти потребуватимеш. Не бійся, каже. Не турбуйся за ці потреби. Бог тобі дасть. Бог тобі дасть. Тільки надійся на нього всім серцем. Будь з ним всім серцем. І він почне бути в тобі і з тобою, перемінювати твоє життя, та? А потім і тих, кого ти, хто тебе оточує. Будьте благословені миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.